Ой. Привіт, друзі. Я не вірю, що це кажу, але це вже другий випуск шоу «Слава ПРО». І кожному, хто подивився минулий випуск, я дякую. Якщо не бачили, то посилання на нього буде в кінці цього випуску. Ну і не забудьте, будь ласка, друзі, підписатися, бо дуже хочеться 100 тисяч підписників. От чесно кажу. І срібну кнопку YouTube теж хочеться. Почнемо з шоу «Міняю жінку», тобто з пар Дорофєєва-Кацурін, Дантес Кацуріна. Ну, по-перше, у Наді вийшла україномовна версія пісні «Разноцветная». Раніше ця пісня була російською мовою, ну а потім Надя оголосила конкурс на кращий переклад і ось випускає. Ось вам, друзі, маленький секретик. Я теж відправляв Дорофєєвій свій варіант перекладу пісні «Разноцветная». Але Надя чомусь його не вибрала. Ну, просто написала «ха-ха-ха». Ну а тепер до головного. Всі шанувальники закидають, що багато хто хайпує на темі розлучення цих двох пар. Ну, по-перше, наскільки мені відомо, ні одна, ні інша пара ще не розлучені офіційно. По-друге, вони самі, в принципі, хайпують. От дивіться, днями Дантес з Дашою записали відео на підтримку тварин.
Ми давно вам хотіли сказати, а ви давно хотіли це знати.
І в кінці підтримайте тварин. А от Надя виставила в сторіс фото своїх і Мішиних ніг з таким от маленьким сердечком. І тепер от мені цікаво, яка пара у кого першими погуляє на весіллі. Друзі, ви які ставки робите? І взагалі мені цікаво, чим ця вся історія закінчиться. Напишіть, будь ласка, в коментарях. А Наталя Могилевська 2 серпня відсвяткувала своє 47-річчя. Зараз не до помпезних святкувань, звичайно, тому Наталя вирішила поєднати приємне з корисним. Могилевська зараз грає моновиставу «Я вдома» в театрі Лесі Українки, і от 2 серпня вона також вирішила відіграти цю виставу. Плюс запросила кілька зіркових гостей. До неї прийшли Женя Кошовий з дружиною Ксенією, Влад Дарвін, композитор Юрій Рибчинський, ну і давня подруга Могилевської Ольга Навроцька. Ну а от тут, друзі, увага! Співачка Камалія у своєму інстаграм теж привітала Наталю Могилевську з днем народження. Ну там було багато різних приємних слів, але є одна фраза, яку більшість розцінила як натяк на нові стосунки Могилевської. Камалія написала, цитую, де це вона написала? «Дуже рада, що поруч з тобою сьогодні надійне мужнє плече». Що це означало? Ну і неймовірного шуму наробило моє інтерв'ю «Слава плюс» з Сергієм Бабкіним. А все через те, що я спитався, чи оформили Бабкіни собі виплати від Німеччини, де зараз, власне, мешкають. Дехто налетів на Сергія через те, що...
Ну чому він не служить?
Хоча в повному інтерв'ю Бабкін сказав, що хотів служити, але лікар, який робив йому надскладні операції на очі, заборонив це робити, тому що сказав, що співак може залишитися сліпим. Ну а дехто почав хейтити Бабкіна за те, що
Як він може брати гроші як біженець? Він же ж артист.
а якщо він артист, значить Він багатий. Відповідь також є в інтерв'ю. Сергій сказав, що у них тільки один будинок, і він в Харкові, і гроші, які він зараз заробляє з концертів, вони йдуть на допомогу ЗСУ. Після цього хейту дружина Сергія Бабкіна записала відео, де засудила хейтерів. До речі, як ви вважаєте, родина Бабкіних взагалі має право на виплати від Німеччини чи ні? Хоча від себе хочу додати, друзі, не думайте, що всі артисти, вони мільйонери. Я спілкуюся з багатьма і реально зараз більшість з них сидять на підсосах, так само, як і більшість українців. О, Оля Цибульська запустила в Інстаграм патріотичну рубрику. Вона перекладає відомі російськомовні пісні на українську мову. Спочатку вона переспівала пісню НК.
Красное вино.
Відео було записано досить непрофесійно, як моя програма зараз. А от до другого відео Оля підійшла більш відповідально. Вона переспівала пісню «Лободи скучала». Це там, де Свєта співає, оце, знаєте.
Мой родной знакомый. Ну що ти там вже?
Ну, коротше, цей ремейк Цибульська записала в студії і навіть зняла міні-кліп, на який знайшла перуку. Одним словом, Оля молодець, красава. Головне, щоб не забувала випускати ще й свої пісні. Ну, якщо ми вже згадали про Світлану Сергіївну Лободу, то гріх не згадати її останнє інтерв'ю, яке вона дала грузинському журналісту і сказала, що не бачить для себе шляху повернення в Рашастан. Вона сказала, цитую,
Так склалися наші обставини, що ми не можемо повернутися. І не повернемося доти, поки влада так поводитиметься.
ну, мається на увазі влада Росії.
А поки вона вбиватиме, винищуватиме наш народ, я не бачу можливості навіть думати про те, що можу повернутися до Москви і жити в Росії. Це виключено.
Кінець цитати. От за що я люблю Настю Приходько, так це за те, що вона жодного артиста, який виступав в Раші, не пропустить і обов'язково прокоментує. І тут Настя знову не стрималася і написала у себе у Фейсбуці, що Лобода виступала в Рашці після 2014 року. І далі цитата. Вона каже,
А я тобі казала, Свєта, їдь додому, поки не пізно. Послухала б мене тоді, було б по-іншому. Але Україна то для сильних, тобі й тут не раді.
і от далі смайлики. От у мене одне питання: чому Свєта дає інтерв'ю грузинському ведучому, а українським не дає? От я особисто пропонував Свєті кілька разів записати інтерв'ю і зараз також це роблю. Свєта, я запрошую тебе в своє шоу «Слава Плюс», щоб раз і назавжди розставити всі крапки над «і». Давай поговоримо відверто про все і про те, як ти втікала з Росії, боялася, щоб тебе показово не заарештували за підтримку України. Як зараз допомагаєш? А робиш ти в деяких моментах набагато більше, ніж деякі наші топові співачки. Тому, Свєта, я тебе запрошую в «Слава Плюс». Так, Лобода була співачкою номер один в Рашастані, і зараз її дуже хейтять там, для того, аби люди зовсім перестали її сприймати, а на її місце дуже активно вмощується ще одна україночка, родом з Черкас, Анна Асті. Це та, яка співала в гурті Артік і Асті. Пам'ятаєте такий гурт?
Бо я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, і слава Богу. Вона вже дефілює по червоних доріжках цього російського недошоу-бізнесу і дуже намагається копіювати стиль Лободи. Ну і повернемося до Лободи. Хочеться у вас спитатися, як ви думаєте, що потрібно зробити Свєті, щоб ставлення українців, ну більшості українців, до неї змінилося? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, а виявляється, мама Артема Пивоварова зараз живе в окупації, і про це Артем розповів Маші Єфросиніній. Мама у Артема за фахом медик і зараз живе в окупованому Вовчанську Харківської області. Співак каже, що щодня з нею на зв'язку, але поки нічого не може зробити. Пивоваров не залишив Україну під час повномасштабного вторгнення. Я знаю, що з перших днів він постійно поруч зі своєю командою. Там дуже багато людей, вони були разом з першого дня. І зараз Пивоваров їздить, як і більшість артистів, з благодійними виступами. До речі, про благодійні виступи. Я вже якось в розмові з Позитивом згадав про такі благодійні виступи. Правда. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що робота артиста – це також робота. Вони витрачають гроші на записи пісень, на аранжування, костюми тощо. Ну і їм, в принципі, потрібно за щось жити. Тому є артисти, які справді беруть якусь певну суму за свій виступ для того, аби просто підтримувати себе на плаву. Але не всі. От як ви думаєте, взагалі, це нормально для артистів брати в даний час гроші за свій виступ? Напишіть в коментарях. Ну і в кінці про чергового чмоню з шоу-бізнесу. Є один мужчинка, одесит, ходячий надутий шар, репер Джиган. До речі, справжнє ім'я Джигаськи Денис Устименко Вайнштейн. Співак, ну хоча він не дуже співак, ви ж чули його голос. Так от цей бородач відсвяткував свій день народження от буквально нещодавно. Йому стукнуло 37 років, він так, як завжди, навалив, нанюхався, ну, все нормально. А кульмінацією став торт у вигляді ракети. Розумієте, поки в його рідну Одесу прилітають справжні ракети, він святкує з тортом у вигляді ракети. Я сподіваюся, він потім сів прямо на цю ракету. Гавнюк. Ну, а на сьогодні все. Якщо вам сподобався цей випуск, поставте, будь ласка, лайк, натисніть на дзвіночок. І таким чином відео з мого каналу будуть бачити більше глядачів. Ну і чекаю від вас коментарів з враженнями від цього випуску. Цьому.
Cooking soul, cooking soul.